Керманич вчора виступав, тепло і світло обіцяв. Він говорив, що газ буде, коли зима до нас прийде. Сказав, що є вже план, де взяти, потрібно грошей назбирати. За кілька сотень мільйонів тепло у вас буде на балконі. Та є поправка на війну, складемо знов нову ціну. Недарма дамбу ми бомбили, а вчора нафту перекрили. Є в Зе Се У один комбат, щоденно бомбить все підряд. Здається вам, що він вбиває дурних нахабних ворогів. Та ні, він гроші заробляє, він кращу долю тут зустрів. Якщо прогнати конкурентів, то зразу виросте ціна. Ловити треба ці моменти, коли на вулиці війна, будуть ракети ще літати, та світло й газ завжди буде, коли барига ваші гроші собі в кишеню покладе.